Вправа 79. Обчисли значення виразу 1258 поділити на а плюс 374, якщо а дорівнює 17 і а дорівнює 37. Ну що ж, давайте це зробимо. Тут нічого важкого немає. Отже, нам треба обчислити значення такого виразу. Давайте запишемо це як перший випадок, коли а дорівнює 17. Коли а дорівнює 17, то наш вираз тоді запишеться як 1258 треба поділити на 17 і додати 374. І це дорівнює. Щоб знайти значення цього виразу, ми спочатку маємо виконати ділення, бо тут у нього більший пріоритет. Пишемо тоді перше, 1258 треба розділити на 17. І це дорівнює. Так, ну що ж, давайте тоді в стовпчик поділимо. 1258 поділити на 17. Так, а 1 не ділиться на 17, 12 не ділиться на 17, 125 поділити на 17, ну, може бути 7, може бути 8. Давайте візьмемо 7. 7. 7 на 7 – це 49. Пишемо тут 9, четвірку запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. Віднімаємо. Так, 5 не можна відняти, позичаємо. 15 мінус 9 – це 6. Тут нулі не пишемо. Далі зносимо 8. 68 поділити на 17. Ну, напевно, тут буде 4. 7 на 4 – це 28. 8 пишемо. Двійку запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс двійка – це 6. Мінус залишок 0. Отже, 74 результат ділення. Є. Ну, а друга дія тоді, вона треба тоді 74 додати 374. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді знову стовпчик додамо. Так, 74 додати 374. Так, і це дорівнює. 4 плюс 4 – це 8. 7 плюс 7 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. Так, 1 плюс 3 – це 4. Отже, вийде 448. Пишемо 448. Так, і тут записуємо тоді результат цього виразу 448. Так, друге.
Ну, вираз, якщо а дорівнює 37, запишеться як 1258 поділити на 37 і плюс 374. І це дорівнює. Перша дія тоді знову у нас ділення. Треба 1258 розділити на 37. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді ділимо. 1258 поділити на 37. Так, 1 не ділиться на 37, 12 не ділиться на 37, 125 ділиться на 37. Це буде 3, я думаю. Так, 3. 7 на 3 – це 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс двійка – це 11. Віднімаємо. 5 мінус 1 – це 4, 2 мінус 1 – це 1. Ну, а тут у нас 0. 14, 8 зносимо. Так, буде 148, що ділиться на 37. Тут уже вийде і 4. Тут четвірка буде. 7 на 4 – 28, 8 пишемо двійку, запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс двійка – 14. Віднімаємо, залишок 0. Добре? Отже, вийде 34. Так, друга дія. Тоді додавання 34 треба додати до 374. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знову таки стовпчик додамо. 34 додати 374. Так, 4 плюс 4 – це 8, 3 плюс 7 – це 10, одиничку в старший розряд, 3 плюс 1 – це 4. Вийде 408. Пишемо, це дорівнює 408. Так, і сюди дописуємо 408. Так, ну не знаю, чи треба писати відповідь чи ні. Принаймні запишемо відповідь. Отже, вперше значення виразу 448, друге значення виразу 408. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.